Я не хотів пропускати цю вкладку, але вона пропуститься. Можна я хоч один раз почну? Та вже похуй. Съебись, пожалуйста. Сука, дякую. Мені вже реально похер, на як буде виглядати цей відос. Я не можу. Я серйозно вже не можу. HoushouMarine, ви мене доведете сьогодні. В спробі записати це відео я з'ясував, як працює support item. Я зламав гру. Гра зламалась сама. І потім в мене вимкнуло світло. От, ну. Оскільки я не знаю зазвичай, про що мені говорить, тому я щас поправлю, по-перше, прекрасніші окуляри. А по-друге, поговорю про те, що було. Тому що запис цього шедевру вже, напевно, я не знаю, у мене ніколи не було настільки проклятих моментів. У мене були трабли з певними фрагментами, де аудіо багується і через це руйнуються охуєнні кліпи. Но щоб настільки все було прям піздець, це давно такого не було. Я запустив вперше на цьому персі. Я почав угорати з назви скілов. А потім мені стало цікаво, як активувати special. Ой, не special, а навик. Я поліз в налаштування. Ну куди ще треба лізти? Не знайшов, тому що сліпий даун. Для розуміння. Ну, не знайшов я кнопку. По ітогу я умудрився зламати собі гру, тому що вона не хотіла мені налаштовувати клавіші і мене не випускала з меню налаштування. Далі я перезапустив. Знов пішов на п'ятий stage. Я туди піду, напевно, як окремий челендж. Це реально челендж туди піти. І там мені треба точно займатися не тим, щоб намагатись хоч щось говорити, а там мені треба хоча б перса знати, блядь, для початку. Тому що там уніжають. Там реально уніжають. От. Я запустив. Мене принизили по повній. Я подумав, ладно, я хочу все-таки відіграти на персі. Я не хочу болі, страждання, я хочу відіграти на персі. Я запустив stage 3.
І на другій хвилині у мене нахуй вилетіла гра. Навіть раніше, мені здається, вона вилетіла. Ну то таке. Після цього я вже з розумінням, що це буде проклята діч, но здаватись я не дуже сильно так збираюсь. Ще мене ця гра не принижувала. От. Я запускаю Stage 1. А це можна сміло нахер викидувати. Запускаю його. Цей Stage 1 прекрасніший. Запускаю на Marine, тому що, ну, я хочу зробити відос по кожному персу. Все чудово, все прекрасно. Нахер світло вимикають. <laughs> Я заюзав ультимейт. Чому я знаю, як він виглядає божественно, що з ним робить. Я заюзав ультимейт. Я почав шмалять по басу. І мені нахер вимкнули світло. Я тому вже проугарався з того факту, що оружка — це <laughs> крутящийся якорь і сердечки, які відстрілюють. Я вже не угарався з її скілов. Тому що скіли — це просто шедевр рідкісний. І нахіра я це все? Ладно, давайте. От якби хочеться, щоб були перші враження від перса, да? Я вже це віджив. Я після того, як мені назад повернули світло, я пішов, зробив собі пожрати, подихав не дуже свіжим повітрям, тому що у мене в хаті, якби я не старався, не настільки свіже повітря, як на вулиці, а на вулиці їбать як холодно, я туди не хочу. Тому я постояв, подивився в вікно з печальним обличчям, вдох-видох, запускаємо HoloCure, запускаємо Пенгіна, запускаємо OBS-очку і молимося, щоб на цей раз у нас нічого не вилетіло. До речі, про Пенгіна я подивився на попередню серію. Йому трішки ноги, блять, відрубало. І я поняв чому. Бо я геній. Благо, я свою геніальність пофіксив. І тепер у Пенгіна мають бути нормальні ножки. Принаймні, я сподіваюсь, блять. Ну, я потім на записі подивлюсь, наскільки ножки. Чому я не подивився на тестових записах? От серйозно, у мене ж була така можливість взяти, подивитись на тестових записах, які у мене обрізані. Моя геніальність не знає меж. Вона настільки геніальна, що... Огонь на подавление, бідний Тако. Бідний Тако. Він хотів собі спокійно жити. Йому дав поїбу.
Но враження від перса, він специфічний. Доску подобрав. Я більше любитель таких персов, які вони такі топорик. От як море. Море — це такий топор. Ти от просто... Ясно, хай буде ось це. Ти просто херячиш. І похер. От просто похер. Ти взяв в руки косу і херячиш. Мені здається, майже всі в перших пару поколінь це... Перші пару поколінь персов це просто, це реально... Це такі топори. А, бляха. У тебе просто базовий перс. Тобі не треба прям мати 10 тисяч годин розуміння, щоб зрозуміти, що робить цей перс. Тобі треба просто запустить, прочитати опис скіла, і ти все поняв. А ось тут уже і оружки якісь цікаві, тут уже і скіли інколи вимагають від тебе, щоб ти читав і розумів, що ти прочитав. Що я не можу зробити в силу своїх розумових здібностей поменше, ніж у цього пенгіна, який зараз на екрані. Я, напевно, його залишу, мені похер. Він дуже хірово буде на інших іграх, і взагалі мені, як ви подивився запис, я задумався над тим, чим я займаюся в своєму житті, що у мене ось цей пенгін тут є тепер. Я знаю, що це Dragoon. Буде пенгіном. Хоча пенгін це інше. Чому я от треба мені саме пенгін? Бляха. Понадивлюсь там своїх цих. Понадивлються цих ваших тіктоків і хуйню несуть. Ну, в принципі, да. Хоча я тікток не дивлюсь, хуйню несу рідкосно. <laughs> Мені здається, це настільки неможливо дивитись, що просто ужас. Но коли мене це зупиняло. Знов ти, сука, уйди. Уйди. А чому він, до речі? Разве він не має бути... Ой, ні, не хочу. Я не знаю, чому воно у мене з цієї ружки персональна якась fight. Fight. Я вже забув, про що я говорив. А, про персов я, здається, щось сказав. Ну... Коротше, є деякі перси, від яких я реально хірею. Там у одного он там портали можна спавнить, інший ще чимось займається, якоюсь херньою, хтось камушки собирає, хер пойме, що з ними робить. Но... Тому да, от мені треба щось по типу Пікори.
В чому логіка Пікори? У тебе є ядріть, у тебе є ракетомет, і в принципі тобі більше нічого знати не треба. Да, там навики якось там працюють, там ось це на удачу, кроляча лапка, там ще щось, но в принципі, базово, у тебе є ракетомет, він хуячить. Тобі що треба ще знати? Херач в ту сторону, в якій ти бачиш ворога, ракетомет сам за тебе розбереться. А отут, тут уся полосочка, тут усе от все от, ну, блядь, якби. Сука, думать треба. На тему полосочок, мені здається, це кста поки що. <laughs> Сука. Не, я буду мувиться. Я буду мувиться по полной, тому сорі. Сорі, біжу. Ой, блядь, сука. Мемасы пошли, блядь. О. Ой, боже. Lord bless біжу. Ой. Бля, я опять забув, про що я казав, мене. Сука. <laughs> А, короче, ось ця полосочка, яка знизу зліва, от отут, от вона. Мені здається, ще один перс, якого це є, це Олі. Тому що я не пам'ятаю, щоб у когось ще це було. І там ця полоска, вона прям, ну. Вона зроблена так, що мій мозок зрозумів за секунду, що тут треба. Як працює ця полоска, я. Читать, блядь, треба. <laughs> Бля, це таке уніження. Ну, я якби розумію, що я ще й розкачаний, тобто у мене такі які не які бусти є. О, кстати, це нам треба було. Тому що я думаю, що все-таки це буде трішки легше проходити з моїми хернями, ніж людині, яка просто вперше запустила. О, Господи Ісусе. О, риба. Но все одно. Мені після трейлера було цікаво пару персов, но я піду ось цьому списку. Хачу можу. А ти так не можеш, скелет. Ви скелет. І все одно ж повертайся на ту саму <laughs> точку. Я тепехнувся, щоб повернутися в ту саму точку.
Моя геніальність інколи вражає. До речі, да, мені здається, ці випуски це буде найспішіше, що є на цьому каналі, тому що передаю вітання дев'ятому випуску, який вже вийшов, і, скоріш за все, я випущу це десь між 9 і 10. Тому що, чоб ні, поки я знімаю це все. Це, до речі, досі перший день. Я просто хочу трішки розтягнути задоволення. Тому що... А чо б ні? Маю право. Reroll? Сука. Ладно. Я знов зламався. Коротше, да. Передаю вітання цим випускам, які записані були за дуже довго до цього. Вони... Мені цікаво, коли от прийде 25-й рік, да? Він же ж рано чи пізно прийде. Ой, я ж випадково ultimate нажав. От він рано чи пізно буде. <clears throat> Блять, звучить, конечно, піздата. От. І от я до нього дійду. Мені цікаво, скільки контенту у мене ще буде з 24-го року лежать в очікуванні, що я його заюзаю. Це якби смішно і не смішно одночасно. Смішно, тому що о, у мене є контенту багато наперед. Не смішно, тому що, блять, їбать, я його повільно розгрібаю. Ну, в принципі, я знав, чому, я знав, що це буде. Я прямо очікував цього. О, я забув про тебе вже. Величезний і красивий фубузіля. А, блядь! Це бос ізічний на цьому рівні і хардовий на харді, тому що вертить лучом. Но є один нюанс. Якщо ви дебіл, <laughs> то вам воно буде хардово на будь-якому рівні. Ну, в принципі, я... Може мені реально заткнутися просто грати, я не знаю. Ні, треба, ну, рибка. Взагалі, якщо по персу, то перс прям хороший, добротний. Но... Якщо брати з цих двох, то пекара. Просто. Rocket Launcher. Ну, блядь. Що може бути краще, ніж Rocket Launcher? Мені здається, нема кращої оружки в грі, ніж це просто взять, блядь, сука, РПГ. О, speaking of Pekora. Просто взять РПГ, як въебать, блядь.
Я періодично ловлю стан, я просто сижу і слухаю музику. У мене в голові ніхіра нема, крім музики, от просто там пусто. Камушек. Там ще величезне оновлення до Holohouse, який я називаю ферми Stardew Valley. Але я поки що туди шатав лізти. Не те, щоб я сильно туди хочу, тому що я якби, ну, <clears throat> я туди заходив пару разів. Но. Excuse me? А це що? Collect a stamp. If a target is defeated within 2 seconds after being hit by the weapon, there's a chance to stamp. To stamp. But may drop mushroom instead. Ну ладно, кека ради, чи нет? Типа, господи. Поехали. А в принципі, да, враховуючи те, що у нас повиходили якісь нові ж ці стампи, так я бачу, то можна. Дайте годиннички. Тільки зараз, до речі, помітив, що тут є якби чоловіча і жіноча версія годинничків. <laughs> Одного шляпа, у іншого. Що це? Так, це теж шляпа, ну якась. Це якась шляпна шляпа. Понятно, понятно, погнали. О. Ні, це нам не допоможе ж ніяк. Радить. Господи, який хаос. So. Який я поняв, чим більше ворогів біля тебе, тим більше їх біля тебе. Окей. О, там цей великий годинник заспавнився. Big crab, big clock, блять, який краб? Big crab incoming. <laughs> Я згадав цей божественний відос. Музика, яка проігрується, коли ти зустрічаєш краба. <laughs> Бляха. Шедевр. Теж рідкісний шедевр.
До речі, не дуже веселий, але факт, мені здається. О, письмо. Брат. Мені здається, це будуть перші відосики, які не отримують люлей за авторські <laughs> права і за музику. Ну, в принципі, я нічого проти цього не маю. Я сам геній. Ну да. Ух ти ж, їдить. Постійно забуваю, що ця херка спавниться, вона туман дає тобі невеличкий. Що дивно, цього разу я не дійшов до стадії, що я ніхера не розумію, що відбувається на екрані. Це прям дуже дивно. Це ж прям дивно. О, щас підуть ці. Ох ти ж. Та не дими мені тут. Ні, щось я взагалі втратив здібності говорити по повній. Це, напевно, вже тільт від того факту, що це який вже четвертий раз я намагаюся записати. Я реально, мені здається, вже тільтую з цим персом, я просто хочу пошвидше пройти і забудь про той факт, які страждання довелось пережити, щоб нарешті пройти один stage з цим персом. До речі, враховуючи мій аутизм, я не думаю, що мені знадобиться дуже багато часу, щоб пройти п'ятий stage. От я думаю, на що мені знадобиться їбать як багато часу, це четвертий stage Night. Там я, сука, так вимру. Коротше, невеличке пояснення треба. От зараз є ось цей stage, перший. Є він в варіанті норма, є він в варіанті hard, блядь. Тобто нічний. Є stage 2 вечірній. І до цього оновлення у нас по стейджам був лише stage 4 норма, один із таких їбанутих. І stage 3 міф. Да, щас я протуплю. О, молочко. Щас я роздуплюсь. І от stage 3 на харді, я, мені здається, пройшов лише всього декілька разів, після чого я сказав, та ну нахуй на ту хуйню ще йти. Єбалося воно мені, я жити хочу. І я коли побачив трейлер, один з перших, окрім того, що всі побачили ось такі божественні айтеми, ну, типу, що ось цю іконку, анонс був.
Марін і інших, я побачив Stage 4 Night. І я розумію, що це буде боль, страждання і, напевно, це остаточно мене доб'є як людину. Но, мені похуй. Я їбошить буду. Спочатку, правда, треба пройтись по парочці хоча б ще персов, а потім взять. Може, навіть на прямій трансляції якійсь. Тобто, все-таки зрозуміти, як налаштувати пряму трансляцію, там під'єднати якось OBS-ку до цього всього. Тому що у мене інтелект як у ракушки, і мої знання закінчуються на кнопці «Запустити запис», блядь, і його завершити. Мені здається, навіть Пенгін, який отут сидить на екрані, зможе це зробити швидше, ніж я. Но рано чи пізно я таки дійду до того факту, щоб взяти або море, або Кіару. Кроні точно не візьму, бо там піздець, я вимру. Там треба скіл, а у мене його перестало чомусь бути. І як уєбашить, блядь, на четвертий режим, на четвертий stage hard, там ми вимрем, но ми туди підемо. А ще я тільки що поняв, що мені <laughs> треба помить коврик, бо я дивлюсь на те, який він засраний. <laughs> Я розумію, що коврик треба таки помить. Так, а що у нас взагалі може бути з цією херньою? У нас може бути бомбочка, луч і сосісон. Хай буде луч, я давно його не збирав. Прям дуже давно не збирав. А що треба було, до речі, до суперколаби однієї, а ну-ка. Якщо зараз дійдемо до неї. Так, деш. Открыть огонь на подавление. Так. Тримай думку в голові. А ну-ка, от. Суперколаба, суперколаба, суперколаба. Де вона? А, тут треба був цей бутель, а він крафтиться із інших. А. Б. Блять.
Геніально. Очікувати на супер. Я, до речі, не знаю, чи встигну я просто розкачати це все. А ну-ка. Поставимо собі ціль. Вибити суперколабу до того моменту, як цей stage закінчиться. У мене всього-то є лише 2 хвилини. Не хвилюйтесь, цього разу не буду орати аме на весь цей. Хоча мій мікро мене врятував, він не зашакалив. А ще мене врятував той факт, що у мене голос трішки здохший зараз. Плюс я тоді був сонний. Ля, до речі, про сонність. Напевно, я от зараз поки буду виживати ці останні хвилини, я розкажу, що я не виспався. Ну, я по-перше, як дебіл зазвичай пішов спать. О, письмо. Хуман! Привіт, Хуман! Привіт, брат. Пішов спать в прекрасніший час, свій стандартний. А це десь друга ночі. Я прокидаюсь, я розумію, що сон адське говно. І от він настільки говно, що ти ж від нього прокидаєшся. І я такий: ні, все, срать, я назад спать. І в цей момент, сука, я чую істошний вопль в коридорі, наче я не знаю, когось схватили за яйця і почали різати. Це просто. І він був настільки істошний і настільки довгий, що це просто. Мені здається, навіть якби я не був в стані, що треба назад іти спать, а реально спав, я все одно прокинувся. Кого я найобую? Я ракети, які збивають над будинком, не чую, коли сплю, тому, ну ладно, тут не пощастило. І я після такого вирішив, що ну його нахуй спать. Хоча треба піти поспать, <laughs> блядь. Ні, треба йти спать. Я ще сам себе чую, я розумію, що треба йти спать. Мені треба, щоб мені повипадало ще трохи наковальню. Інакше я не встигаю. По чистому опиту я тупо не встигаю. Так, я краще зроблю ривок і не буду іспитувати судьбу на прочність. Ну-ка, розійдись. І це в мене нема damage number ів, і воно так пролаг періодично дає. А якби вони були, я б тут вимер. О, риба. А можна випустить, пожалуйста, блядь? Я не впевнений, що мені дещо мого вистачить. О, вистачило. Ну да, нахера юзать нові механіки, які в тебе є. Ну, молись, блядь, просто. І це перший stage. Перший stage на харді, вони ще й, короче, стоять і по тобі стріляють весь цей час. О, медведи. Открыть огонь на подавление.
А, блядь, бля, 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 пожалуйста, отпустите. Что там выпало? О. А, нет. Не то. Отмена. Забыл, что треба на escape вбить, чтобы отмениться. Yes! Я встиг на останніх мілісекундах, тому що зараз буде раз. Апгрейдну навіть. Та, блять, відпусти, ігра! Оба. Дай пшеничку забрать. О, спасибо. <laughs> Що можу сказати? З болю, стражданням, мозком Пенгіна, але я все-таки зміг побороти цього перса. Я все-таки зміг, блять. Перс охуєнний, все охуєнно. Ще б, сука, світло не вимикали, було б взагалі піздата.